В Олександрії на стіні дитячої бібліотеки намалюють мурал. Ініціатор та організатор – міжнародна організація «Artolution». 1 жовтня стартував мистецький проєкт в бібліотеці. Зустрілися організатори та молодь Олександрії.
Організація партнер та ініціатор цієї програми «Artolution», вона працює по всьому світу, там, де гарячі точки, точки конфліктів, вони шляхом колабораційного мистецтва зцілюють громади та допомагають дітям психологічно розвантажитися та інтегруватися в суспільство. Тому цей проєкт вони створюються загалом по всьому світу, а в Україні це другий проєкт, який реалізовується «Artolution». Проєкт реалізується нашою громадською організацією 10 квітня за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Попередні проєкти мурали вже відкриті в Одеській та Миколаївській областях, а також на Хмельниччині та Тернопільщині. Що малювати, вирішують діти.
Перший мурал називається «Мрії розквітають». Там, спираючись на основні цінності дітей, тобто державу, друзів та родину, ми створили ескіз. Фон в нас схожий на державний прапор. Справа зліва в нас дівчинка та хлопчик, які тримають один одного за руки, символізуючи дружбу. І в них тут серце, і серце виростає такий подсолнух, що також відсилає до нашої фольклорності. І всередині серця родина. Позаду хлопчика ми зобразили все те, що важливо саме для хлопчиків, позаду дівчат зобразили те, що важливо для дівчат. Безпосередньо діти створювали саме те, що вони хотіли там бачити.
Олександрійська творча молодь над ескізом працює 2 дні. Допомагатимуть їм з цим професійні художниці.
Ми з цим проєктом познайомилися ще минулого року, коли ми проходили саме тренінг у Болгарії, бо ця Artolution організація, вони вирішили навчити художників з усієї Східної Європи. І от ми дві художниці з України були, от, навчалися. І в цьому році, і в минулому році, от ми після навчання ми зробили в Хмельницькій, Тернопільській області такі вже два мурали з дітьми. І вже в цьому році от ми в Холодній Балці і в Миколаївській області в Радісний сад зробили.
Ще дві мисткині з Олександрії, серед них Катерина Корнієнко.
Спочатку було трохи ніяково, але на даний момент ми всі на одній хвилі, ми одразу роззнайомилися, поговорили. Коли ми зустрілися в Одесі для перших двох співбесід, це було 2 дня. Ми дуже багато розмовляли один з одним, і там ми позбулися цієї ніяковості. Зараз ми всі майже як одна родина у цьому проєкті. Я відчуваю себе дуже комфортно як вчитель. Наразі я четвертий курс, тому я вже маю досвід з дітьми через практику у своєму коледжі.
Та, думаю, це підходить для мене. Тому я би бачила цей мурал як відображення усіх дитячих надій та мрій, їх цілей, щоб він був максимально кольоровим, максимально кричащим, щоб всі мимо проходячі люди бачили, що це дійсно мурал, який створений дітьми, що вони доклали свою руку до цього, а не тільки відомі митці.
І щоб учасникам проєкту гарно працювалося, для них провели низку ознайомчих заходів, презентували вже створені мурали та запропонували кожному розповісти, що він хоче намалювати.
Я запропонувала природу якусь, там лисиць зайців, і щоб були в яскравих кольорах.
Безпосередньо до малювання на стіні учасники проєкту приступають в п'ятницю, а вже 9-го мурал презентують олександрійцям.